Привіт, народ! От зараз попиваю кавуську своєї любимої здоровечої чашки, щоб трошки бути бодрішечким. Вот. Погода гарненька, сонечко. Во. Тепленько, навіть трошки вітерець дмухає. Вот. Вчора ми так якби святкували, не святкували, щоб нікого не обідати. Вже аж ввечері тако стали трошки навели губки МТшці. Денис, Матвій прийшов ще, Денисів друг, е, Магнітко. Хороший такий хлопчина. Явно руки теж сверблять до гайок, зразу дорвався, драїть моциклета, ти що, лучше, ніж мій, ніж мої. Ну, мої то вже для них то буденність кожен день. Замучив їх тими залізяками. От. То так трошки підшаламанили його. От зараз він стоїть. І от навели губки, можна сказати, моментально три клієнти вже є на нього. От. Причому два то ще хочуть так подивимося, приїдемо, помацаємо, пощупаємо. От. А один каже, вже вези, готовий кинути завдаток, правда, вести майже в Луцьк нашим дратом, фордяком. Трохи рисковано таку дорогу далеко вирушати, ну але побачимо. Все може бути, не зарікаюся. От. Ну зараз я ото тільки що його знов завів, знайшов болячку, потік. Потік один шланг з бутлів бензиновий. Обрізав, коротив. А зараз ще раз заведу. Отак, щоб він собі прочмихався, прогрівався, щоб не було сюрпризів, коли приїде купець, а він хопа і не заводиться. Ну і, ну і беремося до трактора складати. Будемо помаленьку, не спіша, бо спешка то. От зараза, не хочеться говорити по-русски, ну що ж зробиш? Набралися ми. Спешка нужна тільки при ловлі блох, як то й кажуть. Ну і там ще при деяких обставинах не хочу говорити. Виявляється, всякі люди, ну, в смислі всякі, серйозні люди дивляться мій канал, так що буду старатися чемно говорити. Зараз піду буркну ним, покажу, як він. А може не як він. Ну, будемо бачити. Так, Дніпра, Дніпра. По зажиганню тільки зробив, що стоп світиться і глазок, ну, включається. Видали? Отак. Ніколи не міг подумати. Чуть-чуть корбою корб торкнув. Без газу, без нічого. Концентрує, не димить зовсім. Отака звірюка.
О. Ладно, хватить його мучити. Ну, отаке. Ще додам два скати хороших, бо на мотоциклі вже прибутляні, лисуваті. От. Ну, акумулятор, звісно, без акумулятора. Той акумулятор коштує, як той мотоцикл. То з трактора акумулятор. Добре, народ, всім па-па. Беремося до трактора. Треба вже його скручувати до кубки. А в мене руки сверблять крутити того касіка. От. Ну, але касік касіком. Але поки кури не заграбили запчасті, треба складати трактора. От. І коло нього там ще роботи дуже багато. О, ще хочу показати один фокус. Почав розбирати. Хто бачив попередні мої відео, ще весняні, можна сказати, як я з щепленням мучився. Ну, я ото обрізав. Отут та заводська кабіна. І бачите, кріплення кабіни повністю закриває люк для регулювання щеплення. Ну, я оце обрізав. Чуть-чуть тут приліпив. Видно, ні. О. Вот. І що сталося? Значить, воно було на чотирьох, чотирьох болтах, гарно трималося, а на двох почало вібрірувати, відійшло. І от такий маємо нехороший фокус зараз хочу показати. О, не знаю, чи вам видно. Коротше, відклеїлося, відклеїлося стекло. Із-за того, що кабіна ходить сюди-туди, от, нема жорсткості кабіни. О, бачите? От. О. Відклеїлося знизу скло. Це і це теж відклеїлося. О, дивіться, як ходить. О. Ну, будемо будемо устраняти. То добре, що побачив. Буду щось придумувати, щоб. Ну, є ще одна хвороба, то вже давня хвороба в ньому, та й не тільки в ньому. Бачите, що робиться? Це ці крила, вони там вже о, ребра жорсткості полопали, і вони не, не, не тримаються зовсім. Думаю, їх знімати, переварувати. І ще тут хочу таку рамку зробити, щоб жорсткість була, щоб не, не, не їздила кабіна так, не юзувала сюди-туди. Добре, народ, всім па-па. Хорошого дня, хорошого настрою, чистого неба мирного, гарне небо, голубеньке, слегка хмурненьке. Ну, якраз красота щось робити. От, всього. Все, па-па.